Сьогодні у нас топ п'ять книг для веб та графічних дизайнерів, як і початківцям, так і досвідченим дизайнерам. Привіт, друзі! На зв'язку Богдан Конончук. Вітаю на каналі. Сьогодні ми поговоримо про топ п'ять книг, котрі потрібно прочитати кожному веб або графічному дизайнеру для його саморозвитку та саме хардскілів. Я графічний та веб-дизайнер з дві тисячі п'ятнадцятого року, маю вищу освіту в цьому напрямку. Зараз я засновник та власник Академії дизайну. У нас дуже багато випускників, тому точно знаю, що вам може допомогти, якщо ви стартуєте в своїй кар'єрі або навіть вже активно працюєте. Погнали! І так, перша книга, яку я рекомендую прочитати, це «Дизайн звичайних речей» від Дональда Нормана. А саме в цій книгі ви знайдете основні аспекти глобального мислення стосовно дизайну. Тобто для того, щоб намалювати не просто красивий дизайн, а створити його функціональним та таким, щоб він працював. В цій книзі дуже багато пояснює автор, як працює дизайн, навіщо йому працювати і до чого він повинен вести. Тому рекомендую, це фундамент дизайнера. На другому місці, що я хотів би порекомендувати, це маркетинговий план на одну сторінку від Алана Діба. Отож, в цій книзі ви знайдете основи маркетингу, тут всього сторіночок двісті, але дуже фундаментально та потужно пояснюються всі аспекти маркетингу, і саме ось це надасть можливість вам в подальшому створювати класні проєкти для ваших клієнтів, котрі дійсно продають. А я точно знаю, те, що працює в наших клієнтів, те генерує нам майбутніх клієнтів. Тому обов'язково, вивчаючи дизайн, вчіть і маркетинг. Маркетинг як і для клієнтів, так і для себе, для просування. Тому друге місце займає ця книга. А третє місце у нас займає книга «Есенціалізм». Автор Грег Маккеон. І саме ця книга, ем, вона дасть вам правильну філософію і вашого менеджменту як дизайнера, що дуже важливо, так і а, правильне мислення в роботі з клієнтами та для клієнтів. Тобто все шум, і ми шукаємо найголовніше. В дизайні це одне із ключових правил, котре а, класно працює. Все шум, і ми йдемо тільки по правильному шляху до того, що дійсно важливе. Тому це буде важливо для розвитку вашого особистого бренду та кар'єри, а також, знову ж таки, для ваших клієнтів, щоб ваш дизайн був чистий, читабельний та працюючий. А четверте місце нашого рейтингу книг для дизайнерів займає книга «Думай та багатій».
Книга Наполеона Хіла, котра розкаже загальну філософію, як на мене, комунікації з людьми, саморозвитку, нетворкінгу та багато важливих аспектів, якщо ви хочете тим паче працювати а, на фрілансі, тобто на віддаленій основі, а не в компанії. Тому, будь ласка, прочитайте цю книгу. В загальному сьогоднішні книги, вони дуже популярні, це бестселери, зрозуміла справа, але вони дають потужний фундамент для вашого розвитку. Думай та багатій, рекомендую. А п'ята книга в нашому рейтингу – це книга Дейла Карнегі «Як подолати неспокій та почати жити». Мені ця книга дала дуже фундаментальне та правильне розуміння а, в плані комунікації з клієнтами, в загальному стосовно життя та багато інших аспектів, котрі приводять до того, щоб ми не нервували. Знову ж таки, неважливо, який дизайнер ви будете в плані працевлаштування, це буде або фріланс, або компанія, або будь-який інший спосіб працевлаштування. Будь-де є певні нерви, проблеми, задачі. І для того, щоб ви жили щасливо, класно, з гарним настроєм, щоб у вас не було лишніх нервів, обов'язково прочитайте цю книгу «Як подолати неспокій та почати жити». Це актуально сьогодні дуже багатьом, ну і не тільки дизайнерам. А, тому наша кар'єра потребує спокою та а, класних результатів без нервів. Ці книги, всього п'ять простих, цікавих, збережуть вам безліч років роботи, саморозвитку та приведуть найшвидше вас до класних фінансових та нефінансових результатів. Саме ці книги привели мене до тих результатів, котрі є сьогодні в мене. Так, це бестселери, так, це популярна література, але фундаментальні, чіткі, точечні, практичні знання, котрі ведуть до результатів. Комунікація, психологія, маркетинг і багато різних аспектів, саме вони є основою та базою нашої успішної кар'єри.